Your child understand that he's
Ваші діти повинні зрозуміти, що народилися у світ безмежної, вірної, незаслуженої, прощаючої любові.
of boundless, faithful, undeserved love. The one who sits on the throne of the universe is the definition of love.
Той, хто сидить на троні Всесвіту, є визначенням любові.
The Bible says God is love.
Біблія каже, що Бог є любов.
Doesn't say just that God loves, God is love.
Не просто Бог любить, але Бог є любов.
He defines what love is.
Він визначає, що таке любов.
And so if I'm going to represent him, I have to represent undeserved, forgiving, faithful love in my home.
І як його представники ми відображаємо цю незаслужену, прощаючу, вірну любов у власному домі. Я не знаю, чи ви задумувалися про це.
I don't know if you thought about this or not, but there's two questions that haunt the heart of every human who's ever lived.
Але серце кожної людини, що коли-небудь жила, навідують дві думки.
And they will your children.
Вони прийдуть і до ваших дітей.
The first question is, will somebody love me?
Перше питання. Чи буде мене хто-небудь любити?
Human beings created by God with a hunger for love.
Бог заклав у людей потребу в любові, і ця потреба закладена в них, щоб наблизити їх до Бога, найвищого джерела вірної любові.
That hunger for love put there by God to drive them to Him, the ultimate love. Will somebody love
Чи буде мене хто-небудь любити?
me? And that child, to verbalize that 1, 2,
Ваші діти, можливо, і не здатні висловити це питання у віці від 1 до 6 років, але їх сповнює голод до любові.
but they are hungry.
І ви це знаєте. Ви знаєте, як це тримати маленьку дитинку, обіймати її своїми руками.
You know what it's like baby and your arms around them, and you say,
Ми кажемо: «Я люблю тебе. Я завжди тебе любитиму. Тобі не потрібно нічого робити, щоб я полюбив тебе».
and that child pulls close
І ця дитинка притуляється до вас, бо наші слова торкаються потреби, яка є глибоко в серці цієї дитини.
to that child.
Але є і друге питання, ще страшніше. Чи будуть мене любити, коли взнають краще?
Once they know will they still love me? Once they see all the sin, in me,
Коли усі мої гріхи, слабкості та провали стануть явними, то чи продовжать мене любити? А ви, батьки, стоїте як представники Бога і відповідаєте: так, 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 так.
and you stand as a representative of God, you say, yes, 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 yes. That's why when you're exercising authority, it should never be exercised
І тому, коли здійснюєте свою владу, ніколи не робіть цього у гніві, що руйнує взаємини.
in anger. I've heard parents say,
Я чув, як батьки казали: «Я не можу на тебе дивитися».
right now. What a horrible thing.
Які це жахливі слова. Порівняйте їх із такими: «Твій вчинок був неправильним, але я все одно люблю тебе.
How different to say, what you did was wrong, I love you.
І ніщо не зруйнує мою любов до тебе».
There are consequences
Твій вчинок
for what you've just done, but no,
матиме наслідки. Але якими б вони не були, твоя мати в жодному разі не відвернеться від тебе.
back on you.
Я ніколи цього не зроблю.
Це значна різниця.
You haven't compromised.
Влада зовсім не похитнулася. Але і розмова була у контексті любові. Не можна дозволяти, щоб застосування влади асоціювалося у дитини з порушенням взаємин.
Allow yourself to make an exercise connect to breaking of relationship. Let me say it again.
Повторю, не можна дозволяти, щоб застосування влади в житті дитини
You can't the life of a child to be a
прирівнювалося до розриву взаємин.
relationship.
Я чув, як батьки-християни говорили: «Ти мені зараз зовсім не подобаєшся».
You know, I don't
Хіба може у цих словах бути щонебудь добре? Біблія каже, що коли ми ще були ворогами, Бог простягнув над нами свою любов. Правда ж неймовірно? Навіть у моменти навмисного бунту Він продовжував любити нас незгасимою любов'ю, любов'ю, яка зрештою притягнула нас до Нього.
loved us with an everlasting us to him.
Прислухайтеся до Слова Божого.
It's the goodness of God that leads to repentance.
Божа добрість провадить людей до покаяння.
Now, he didn't say it's the lack of God's exercise.
Павло не говорить про відмову від застосування влади. Він каже не це.
He said it's the goodness of God that leads people to repentance.
Божа добрість провадить людей до покаяння.
Listen, parents, why would we raising volume will be the thing that would make your child want to obey?
Батьки, послухайте. Чому нам здається, ніби наші діти стануть більш схильні до послуху від того, що ми підвищили голос?
Why would we say harsher vocabulary would be the thing that would make your child obey?
Чи чому ми вважаємо, що від жорстокіших слів наша дитина захоче слухатися?
If you, by the force of your personality, by the threat of your punishment, could change the heart of your child, Jesus would have never had to come.
Якби силою своєї особистості, загрозами покарання ми могли змінити серце своїх дітей, Ісусу не довелося би сюди приходити.
It doesn't work.
Це не спрацьовує.